Привіт, друзі мої! Ну що, хто? Хто з вас чекав <laughs> влоги? Хто дочекався? Хто заходив і перевіряв, де ця Олена Петрівна поділася? Де її влоги? Чого мовчить? Я вам дуже дякую всім тим, хто пам'ятають про нас, про мене. Всі ті, хто скучали, всі ті, хто заходили і пам'ятаєте. Я пам'ятаю про вас, але моя весна була надзвичайно насичена. І цей місяць я займалась з 8 ранку до 2-3 ночі. Кожен день, без секунди передишки, відволікання і так далі, окрім там якісь дуже важливі справи, та й в процесі я все одно займалась цим фестивалем. Я сама зробила величезний фестиваль в театрі, в академічному театрі. Це дитячий театральний фестиваль «Золота китиця», дитяча театральна премія, яка буде найголовнішою дитячою театральною премією в Україні. От побачите. 160 дітей-учасників в сумі. Близько 1000 дітей, які дивились вистави. 10 вистав, 6 колективів, 3 дні фестивалю, квести, майстер-класи, посиденьки з журі, вистави і мільйон, мільйон, мільйон організацій за кадром. Чесно, я тиждень після цього просто не можу прийти до тями. Я за тиждень двічі захворіла пластом. Сьогодні вперше, коли я от знайшла собі моральні і фізичні сили взяти в руки камеру і почати знову записувати влоги. Але я почну не з «Золотої китиці». Я хочу все ж таки вам послідовно, як оце карколомний серіал, розказати про мою весну. Дуже багато всього було цікавого. Дуже насичений період. У мене таке враження, що я тут 5 весен прожила, а не одну за цей час. Отже, всі наступні влоги будуть виходити про мою весну бімамську, про події цієї весни. І вже зрівняємося, спробую так, знаєте, максимально гарненько підтягнути всі влоги, тому що в червні, по-перше, їду в Київ на тиждень, боже, як не хочу. Але там такий шикарний фестиваль, і мене запросили туди працювати, а це так престижно, круто і класно. Але страшно. Мабуть, поїду з Настею, але ще це, знаєте, так, рішення начебто прийнято, але не дуже. Ні, я точно їду. Насті квиток взяла, якщо що, то здам. Зараз ще подумаю над цим. А ось в 20-х числах я переїжджаю в Поляну, знову ж таки, в нас починаються табори. До речі, в липні в таборах ще є місця. Табори з театральним компонентом, табори, де купання в теплому басейні, походи в гори, мотузкові квести, купа ігр, посиденьки біля кострища з карколомним неймовірним видом на гори. І поїздки, і екскурсії, і театральні тренажі, і заняття з акторської майстерності, ораторського мистецтва, всякі малювалки, ліпилки, спілкування, дискотеки.
Дай Боже встигнути, все це об'єднано квестом. Діма буде працювати в цьому заїзді, Ліда Кошкитько, моя кума, теж буде. Шикарні табори. От дуже раджу звернути увагу на них. 3 заїзда в липні, один за одним. І там ще в кожному десь по 5, по 7 місць є. Якщо маєте діток і думали, куди відправити, відправляйте до мене. Я буду рада. Пишіть в коментарі, зв'яжемося, все розкажу. В інстаграмі можете писати в особисті. Все напишу, все пораджу, все розкажу і побачимось. Прекрасні. От гарантую, що буде круто, класно і безпечно. Це про табори. Тобто до того часу я маю вже все вам викласти за цю весну, всім поділитися. І поїхали разом в гори. Потім, ой, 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 плани, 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 боже, скільки планів. Маю то все стягнути. Отже, давайте повернемося в весну. Вона ще для мене зараз триває, ви ж знаєте, ще кілька днів, тож ще ж травня того є. Я якраз закінчила влоги на тому, що мама Наташа в нас була. Вона вже встигла до нас ще раз приїхати за цей час, але <laughs> був у Насті виступ важливий для неї, теж його покажу. Ми часто туди їздили на конкурс, цей раз це теж було для неї цікаво. Наскільки це було цікаве змагання? Ну, корисне, але подивитись. І покажу, в якому цікавому потязі мама Наташа поїхала назад. Можливо, ви такий взагалі ще не бачили. Я бачила вперше, і я була у захваті. Вже зустрінемося з цими говорильнями в наступному влозі, бо влог закінчу говорильнями з потяга. А в наступному влозі перейдемо до не менш цікавих подій. Обіймаю і ще раз дякую. Ну, погнали дивитись. Добрий ранок, друзі. Це Бімама. 7 ранку розбудила Настю, ми їдемо в Мукачево на конкурс. Настя 30-та. Не знаю, що буде. Їй просто треба обкатати мазурку, тому що попереду кілька дуже важливих для неї конкурсів, де вона має виступити добре. І щоб виступити добре, бажано виступати ще десь на чужих майданчиках. Оце ми їдемо в Мукачево. Півдня вилетить на це. Не знаю, що буде, але покажу. В такому дурдомі я давно не брала участь, де там під сотню дітей. Треба і таке. Зараз Діма нам встав теж з нами, ліг, я не знаю скільки, тому що в нього є своя робота ще в компі. Встав зранку, знаєте, заради чого? Бо діти люблять його піцу. Хоче нас з Настею погодувати піцею, щоб ми погнали собі не голодні. Ах, те Мукачево. Домашня піца. Собака. А бабушка нам вже бутербродики зробила. Він іде з тобою, Дім? Та ні. Ну, то хай потерпить трошечки тоді. Це мій сніданок. Я таки люблю. Ні, я люблю піцу. Але випити каву з яєчком, це, знаєте, найбільша любов. Ну, добре, що згадала, хоч так показати, правда? Погнали ми. Виходь, коза, давай, давай, давай.
Ну ти якісь взяла.
Я ноти не брала твої, чого я маю брати твої ноти? Вон тебе взяла і слава Богу.
Ми приїхали в Мукачівську якусь музичну школу. Настя каже, що вона тут виступала з квартетом. Каже, що знає. Ну, то хай веде.
Відеоблог.
Ага. Влог.
Влог.
І не відеоблог.
Сподіваюсь, сюди.
Зараз побачимо.
Сюди.
Сюди. Ну, добре. Не позіхай, сонні мажори. Лілечка. І ми оце фортепіанку даже знайшли. Це гримерка. Бачите, у нас тут, я не знаю.
Що, нормально, да?
Нормально? Може бути. Отлично. Дмитрівна, зараз приведемо себе. Не чіпай! Я не брала лак, не чіпай!
Дивись.
Нормально, гарно чоловік.
Ти мене видиш.
Так.
Настя, ти мене видиш, так що ну.
Я не брала лак. Я не брала. Я брала лак. Акторський етюд, да? Я брала лак. Все, коротше. Зараз тебе напундрю. Розіграєшся і все буде гаразд.
Та-да-та-да-та-та-та-та, ти, та-да-та-да.
Да, ну я ж про це.
Давай ще. О! Ой, йо-моє, що воно гудить?
Ну, це звучить. Я знаєте, що думаю, дівчата? От ви зараз повторили гарнюсінько. Мені здається, що за десь за хвилин 15-20 отак.
Ще раз треба буде, да, щоб ми.
І все. І просто вийти і хренануть.
Да. Не спіши, вона дуже.
Да, мені тільки один момент.
Моменти повторіть ті, які тобі треба. І все.
Да.
Зараз є час і є.
Ні, там є ті, що мені самі треба.
Головне, є час, який можна відпочити зараз.
Розширити.
А, давай, ну тоді це.
Ти тут спішиш, ти дай собі волю, рубато.
Настюха, дуже широко, красиво. Ти так широко просто можна впасти.
І все, літинько, розумієш, да.
Весь смичок. Трай!
Ну мені смичка не вистачає зробити так.
Та. Но! Но!
Ти маєш показати їм. Давай. О. І зняли. І тут не спішити. Тут чуть-чуть тако, розумієш, типа, ми прийшли, де є? Та-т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 а, розумієш, ну, то ліпиться, ліпиться, ще раз.
А ти не дотягнула смичок. Смичок не довела, мала. Доводь. Та весь! Молодець. Умнічка.
А тут почни із піано і не спіши, уводься в той темп, входи в нього, розумієш?
Грайся з ним, мала.
Да, о.
Молодець, молодець.
Ну, може бути.
Но.
Но!
Но.
Може бути, може.
На сцену запрошується Грицай Анастасія Ужгородської дитячої школи мистецтв номер 1. Номінація «Струнні інструменти», категорія «Юніори». Анатолій Коц-Анатольський, Мазурка. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Анастасія Грицай, місто Ужгород.
Пікірую, як цей, як літачок, тільки в правильний бік. Пересаджую, тому що здохнуть, нема мало світла, холодна якась у нас ця весна. Страшне.
Ти будеш їм лампу включати, як це, як в Києві колись.
Ну їм, так їм би треба, бо їм не вистачає світла. Зараз якось сонця нема, а вони маленькі, а вони для мене дорогоцінні.
Угу. Ну, дивись, зараз точно немає, бо вже.
Вечір.
Да, бо вже вісім.
Але дивіться, це сорти, які мені подарували ще до Великої війни. Я мріяла їх посадити на городі. Колекційні сорти. Прекрасні. Але це чорний принц, правда? Да.
Ну, якось з війною до них не дійшло. Я вже думала, вони і не проростуть, а вони взяли і проросли. Ще й ця сучка пухнаста зжерла мені 3 з 4 дуже дорогих моєму серцю помідорини.
Де воно?
Що, я їх пересадила вже.
Щоб я показала.
Я їх пересадила, там десь вже сховала. Нормально. Я все, що виросте, ну, може не все, щось комусь віддам, але...
Ото м'явкнула так, какуля.
Угу, какуля. Але я вирощу їх на балконі у відрах. Я хочу виростити помідори у відрах. Я хочу посадити собі там на балконі ще й огірки. Такого досвіду в мене не було. Буде! Розкажу потім плюси і мінуси. Розумію, що це блаж, що це дороге задоволення, треба купити відра, треба купити землю. Але слухайте.
Зате плюс на наступний рік будуть ці відра, і їх не треба буде купляти.
Молодець, ти диви, дитина так мислить, як матір. Нормально.
Ну так.
Але ж і ще хочеться вийти на балкон влітку. І оп, і зірвати огірочка чи помідорчика.
Я погоджуюсь.
Дуже добре, що ти погоджуєшся, заради того воно все і робиться. Хочеться. Ось така, бачите, жінка не попускає мене. Це не 16, це вже все. Це вже я буду над цією розсадою гратися, гулятися. Побачите, що з того буде. Які ваші ставки? Напишіть в коментарях, хто ростив город на балконі. Чи є у вас досвід і які були факапи, що вийшло не так, на що мені звернути увагу вже. У мене сонячна сторона, у мене великий балкон, здоровенний, такий, як тераса. Ну, побачимо, як їм там буде. В кожного свої захоплення. Як я, бачите, граюся з розсадою. Діма пече хліб. Він любить хліб пекти. І піцу, як ви бачили. Але хлібчик – це така найулюбленіша історія. Я хліб не їм, але я дивлюсь з задоволенням. Ви любите хліб? Печете взагалі дома? Бо для мене це якась найвища математика. Я не вмію пекти нічого. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Це ж в той бік, правда? Да, да. Так, от куди, туди. Біжимо потихеньку. До цим шляхом. Потяг довгий, Київ, Ужгород. І це дитячий буде вагон. Ідемте з вами в дитячий вагон зайдемо. На дитячому вагоні ось така от позначка, створена за підтримки ЮНІСЕФ. Для кожної дитини. В ньому наліпочки.
Баба побачить, глядить.
Дитячий вагон. Запхала валізу, мама дамська сумочка така, знаєте. Ой, ой, які гарнюсінькі, ну йдемо. Ви були в дитячому вагоні? Якщо так, то напишіть. Бо я вперше, гляньте, тут і гратися можна. І якісь ігри з іскорками. І якісь тут, що ти зараз відчуваєш, бачите?
Тут ще на підлогу.
Класно. А я бачу. Дивіться, бізіборд. Маленька дитина собі тут грається. О, якраз зараз вам покажу. Бачите, вверх. Там якісь наліпочки.
Стопери такі прикольні там кольорові. Ігри, які можна грати прямо на столі. Кишеньки. Ну, по факту, це новий вагон, тільки він брендований різними наліпочками. Бачите, тут скрізь ці наліпки. Але дитині цікаво.
15,
Дитина в будь-якому випадку буде з задоволенням розглядати.
Ні, тут 18.
Є навіть дитяче меню.
15 та 13.
Дивіться. У вас 13-15.
Тут 15 і 13.
Все, ось.
Оце.
Ми теж на нижньому знов.
Ну, а що, ти так шкодуєш про це?
Ну, я тут люблю на верхньому.
Ну, як нікого не буде на верхньому, то залізеш. Що тобі зашкодить чи завадить?
Ура!
Завадить, правильно. Все. Ось це я хотіла показати. Отакий бортик класний. Теж на другій полці, щоб дитинка могла спати.
Угу.
Ні, справді, тут зірочки ще й наліплені, які світяться в темноті.
Угу.
Угу.
Туди.
А вони у всіх так наліплені, цікаво? Так, у всіх. Бачите, ці зірочки?
Я тобі їх зараз.
Дуже класна ідея, і справді, я б не сказала, не знаю, чи він дорожче взагалі коштує, чесно. Три бізіборда. Бачите? Ось один, ось другий і там третій, який я вам показувала. Нормальні, якісні, до речі, бізіборди. Зі всіма цими пісочними штучками.
Я не бачу що.
Класно, що тут теж все м'якеньке.
Знову Міо. Ми знов там, де Міо.
Ну, прекрасно. Тобі подобається вагон?
Тільки тут він от з глобусом, а там був з зірками і так далі.
Ну, чудово, все, гарної дороги вам, все Ну, давай.
Я можу показати.
Прикольно.
Це був.
Виїхали в такому. А, так, тут дивіться, тут ще різні вагони. Тут планети.
Угу. Тут зірки.
Угу, сузір'я.
І ще таке ж саме зверху.
А тут гімнастика.
Угу.
Тут якісь ігри, спорти.
Угу. Тут
Тут кольори, поєднання кольорів, геометричні фігури, ігри.
різні.
Слухайте, ну це цікаво. Тут все ще треба про діток, про кістки, різні фізичні активності. Тут ігри, це я вже бачила. Тут теж материки, океани, різні вчені українські.
Угу. Далі. Тут музика.
Музикальні інструменти, ноти, на яких вони лінієчки.
Тут навіть показано, які.
Та, він тут з гітаркою.
Тут
А тут різні. А міста з переплутаними буквами, і треба це все поміняти. І карта України. Боже, яка краса. Чудовий вагон. Чудовий, прекрасний, правда? Бабушку відправляємо. Холодильник забила, всіх набалувала, все навезла, що могла. Костіка привезла, увезла. Все, чекаємо вас ще раз в гості.
Пока-пока. Дякуємо за все.
Мама як мама приїхала, накупила купу всього, дітей повзувала, якісь Настя собі то кофточку, то Коля якісь тапочки, коротше. Все, що хотіли, те купували, і солодощі, і їжу, і нагулялись, і скрізь, де ви бачили, ми були, і побачились, і слава Богу. Знаєте, такі ці зустрічі в цей час, оце коли ніхто не знає, яке буде завтра і в кого. Тому кожна зустріч цінна, бо всі ми живемо таке одне життя. І, мабуть, треба виставляти пріоритети і вибирати те, що найголовніше і найцінніше. Я дуже рада, що ця зустріч склалася і поїздка ця сталася, тим паче враховуючи всі ті ситуації з маминим здоров'ям, які трапилися влітку. Хвалити Бога, що все вже позаду. Бережіть себе, бережіть рідних. Дякую за увагу. Дякую, що подивилися. Я побігла зустрічатися з подругою. У мене трошки вихідний. Все, пока-пока. До нових зустрічей. Ну, то. До нових зустрічей. Думаю, що наступна зустріч вже буде в Києві. Вже ми з Настюхою поїдемо на якісь ігрульки. Дай Боже, щоб там було достатньо спокійно, щоб приїхати. Хай Бог береже, бо теж такі ночі зараз, що страшно за всіх своїх рідних.